Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня, і хочу з вами поділитися сьогодні новим відео. І відео буде про шопоголіків, тому що я сам є шопоголіком, як каже моя дружина, що я купляю дуже багато речей, які мені не потрібні, потім їх складаю і не користуюсь. Я хочу з вами поділитися власним досвідом, як я роблю покупки в інтернеті, тому що коли живеш у селі, не будеш їздити кожного дня за якимись речами до міста. Я хочу поділитися власним досвідом і показати вам, як я роблю замовлення, як я їх вибираю, і, можливо, це для вас буде досвід. Виявилось так, що недавно я проходив обстеження і в мене виявили пониження слуху, мені рекомендували слухові апарати в обидва вуха, але я насправді не хочу зараз поки що їми користуватися, тобто я не відчуваю там якогось дискомфорту в побуті. Але я вирішив замовити собі колонку для того, щоб слухати YouTube і, можливо, слухати музику, і таким чином, ну, покращити ту якість звука, яка у нас іде там з планшета або з телефона, і якісно прослуховувати е, звук. Хочу замовити невелику колонку для того, щоб вона була з Bluetooth і е, підключалася до моїх пристроїв. Ну, давайте це сьогодні зробимо. Не вимикайтеся, далі буде цікаво. Ну, а зробити сьогоднішню покупку нам допоможе сайт ай ті Box. Я з цим онлайн-магазином вже працюю, ну, може, мабуть, більше десяти років. Я дуже багато покупок там зробив, у мене накопичуються бонуси, і це досить такий суттєвий е, фактор, то що дозволяє мені зробити, ну, можливо, оптимальний вибір, тобто витратити гроші так, щоб це слугувало і не коштувало як крило від самольота. Тому, тому що у мене ще є, е, як би сказати, амфібіотропна асфіксія, це по-нашому просто сказати, жаба душить. От, і душить вона мене так і серйозно, тому я підходжу до вибору товару досить суттєво і хочу якби перевірити всі-всі варіанти. Ну, от, що стосується там комп'ютерної техніки, телефонів і інших там речей. Я це роблю на ай ті Box, це ніяка не реклама, <clears throat> просто я користуюсь цим сайтом, не треба писати, що ти там просуваєш цей сайт, ну, хоча от я на них ніколи не скаржився. <clears throat> Це може основний фактор. Ну, давайте тоді пошукаємо нашу колоночку, тобто е, можна отут якби в пошуку набрати, а можна піти, наприклад, там до, е, я навіть не знаю, в якій це категорії, смартфони, Т В, електроніка, да, мабуть, що тут. І це може бути десь довго шукати, бачите, от тут от комп'ютерні комплектуючі, от, тобто смартфони, електроніка, а в якому воно розділі, ну, а, акустичні системи, ось, о, дивіться. Ну, поки знайдеш, то трошки можна і вуха поламати. Акустичні системи. Клікаємо сюди, <clears throat> відкриваються наші акустичні системи, ну і тут цього добра вистачає. Тобто, які, які критерії мене цікавлять? Ну, по-перше, це щоб було недорого. Да? Тобто, амфібіотропна асфіксія у нас хронічна, тобто жаба душить постійно. Ну, от, ніхто цього фактора не відміняв, і він, мабуть, так уже і е, залишиться у мене постійно. Тобто, перше, це задовільнити е, якби жабу для того, щоб вона не душила, і це коштувало якихось там розумних грошей, тому що ніякої пенсії не вистачить на те, щоб купляти всякі іграшки собі. От. По-друге, хочеться так, щоб оця штука не розвалилася через місяць, або там необережно десь вона трошки зачепилась, да, і розпалася на запчасті. Тобто, ну, якби, е, купити таку річ за мінімальні гроші з максимальною якістю. Я розумію, що такого не буває. Це все якби фантазії і е, є певні такі е, критерії. Ну, можна піти по виробнику J B L. Я не знаю, що вони в мене ніколи не було J B L якихось там. Е, дуже крутять цей бренд, ну я не знаю. У мене був Edifier, декілька Edifier акустичних систем, я вже не пам'ятаю, які саме, ну у них досить гарний звук, у мене п'ять один був і е, був також е, ще м, така е, з одної колонки, теж Bluetooth система. От, вони і зараз є, їми користуються далі. От, ну, якщо ми подивимося по критеріям, да, тобто мені треба до планшета, і мені треба до телефона, і щоб це був Bluetooth, і, можливо, щоб вона була невелика. Да? Тобто в Edifier, давайте подивимося, а що вони нам пропонують. От портативних колонок нема, тут тільки серйозна техніка, стаціонарна, ну і ви бачите, що певні системи такі з жабою не подружаться. Це тридцять тисяч гривень, друзі, подумайте, тридцять тисяч гривень за дві коробочки. Я не знаю, що воно має по звуку там видавати, да? Тим більше з моєю втратою слуха, що я чую тільки до двох тисяч кілогерц, мені цього цілком вистачає, можна сказати. Можна, я там не чую якихось там цикад чи ще щось, да? Ну от, е, якби я дискомфорту не відчуваю. Е, мені сказали, в оба уха треба слухові апарати по п'ятнадцять тисяч гривень кожний, і то вони не будуть завжди допомагати. Ну, буває таке, що в магазині я перепитую, коли я щось не розчув. Ну, от, ну, якби, поки такої необхідності постійно ходити в слуховому апараті я не бачу. Ну, є, звичайно, ось марки, наприклад, там Harman Kardon, <clears throat> тут уже чотирнадцять тисяч, там шістнадцять тисяч, ну, я не знаю, це не для мене, я таке не перенесу, і бюджет мій такий, якби, теж не дуже. Ну, от, тому давайте якимсь іншим е- візьмемо вибором, да? От, що мене цікавлять ось портативні колонки, да? От, мене цікавить підключення бездротове, вибрали, так? Ну і дивимося ось по популярності. Ну, що таке популярність, я не знаю, може воно, ну, там і буде, а може і не буде. От, є всякі такі дивні коробочки, багато джей бі ел, ну, джей бі ел це для молоді, нам якби вже людям у серйозному такому віці, то може це і не буде. Ну, давайте тоді підемо, візьмемо не по популярності, а по збільшенню ціни і будемо випробувати межі нашої жаби. А де ж ця жаба зупиниться і якби На, на, на чому ми зійдемося для того, щоб сторгуватися з е, внутрішньою асфікцією. Да? От. Акустична система Defender Octagon Bluetooth Black, да, два нуль, Bluetooth і потужність ват п'ять. Це незрозумілі вати, ви на них не дивіться. Це не ті вати, що раніше були, це китайські вати. триста двадцять грам, ну, чотириста п'ятдесят шість гривень, це непогано. Ну, значить, йдемо далі, дивимося, це таке кольорове, це не наш стиль. Акустична система знову Defender, сімсот дев'ятнадцять гривень. Ну, вже якось ближче, ближче. Ще жаба терпить. Дивимося далі. Якісь є отакі от штуки. Я не думаю, що тут буде якісний звук, тому що в три вата, пластик, Bluetooth. Незрозуміло. Ну, йдемо далі. Оце ось цікава штучка. Bluetooth п'ять точка три, A U X є, U S B Type-C нормально. десять ватів. Ну, цікава штука, цікава штука, дивіться. Бачите, тут така рекламка якась, кніпочки на ній. Що тут пишуть? Читаємо отут, да? Тобто чотири ома. Наша ці чотири ома непонятно, тому що там A U X. Bluetooth п'ять три, об'ємне звучання і так далі. От, гарна колонка за свої гроші брала, щоб слухати музику. А що ж на ній ще робить, коли немає світла? Ну ок. Добре, йдемо далі, йдемо далі, друзі. Давайте, давайте подивимося, що тут ще є. У мене вже розгорівся такий, ну, можна сказати, азарт. Азарт, шопінг — це азарт, да? Тобто, коли ви заходите в супермаркет, ви не думаєте, що там все так просто на поличках стоїть. Там дуже чітко все розставлено, щоб ви купляли те, що вони хочуть купляти. Да? Тому що це таке, оце от цікаво, там Bluetooth, потужність ватт вісім, вісім ватт, де вони тут вісім ватт, триста грам, Bluetooth колонки. Ну, хорошо, ну добре, давайте. А, ось ось. Цікавий. Пишуть, що топ продажів. Дивіться, друзі. Ну, давайте подивимося, що це за топ продажів. Отака от колоночка, тисяча триста гривень.
Так, так, так. тисяча триста гривень, ще з жабою можна договоритися. Дороговато, звісно, хотілося менше тисячі гривень, але за тисячу триста також можна договоритися з нею, я думаю, якщо будуть хороші характеристики. А характеристики тут які? Які характеристики? Е, вхідний опір вісім Ом, я не знаю, що це. Це на О Х, мабуть. Хто знає, напишіть в коментарях. Від двадцяти герц. Ну, навряд чи він буде видавати менше сімдесяти. А тут пишуть двадцять. Можна ще мірять, пробувати. Максимально двадцять кілогерц, мені це не треба, я не чую дуже високі частоти. А може чую тільки трохи по-іншому. вісімдесят шість децибел. Інтерфейси є microSD, microUSB. Ха, цікаво, цікаво. двадцять ватт. Друзі, дивіться, двадцять ватт заявлено. Ну, ладно. Як вони там міряють ці вати, це окрема історія. Бездротове підключення. От, Pixus Forte, стильна колонка з армійським захистом від води. Вона ще й від води захищена. ай пі ікс сім, що дозволяє витримати не лише бризки, але й занурення до метра під воду. Друзі, хто буде під водою слухати оцей колонку? От скажіть мені. А якщо вона упала, то їй вже там нічого не допоможе у воді. Bluetooth п'ять нуль. Окей. Е, можете об'єднати дві колонки у бездротову стереопару. Ті дабл ю ес. Чекайте, давайте одну спочатку купимо якусь. Сучасний Bluetooth п'ять нуль. Хорошо, музика без меж, загальною динамікою Forte, об'єм звуку в компактному розмірі підходить. Батарея ємкістю двадцять чотири безперервного відтворення, підтримуючи ваші вечірки. Які у нас вечірки зараз? От, друзі, скажіть мені, будь ласка, які зараз вечірки? Не може їх бути. Ну, можна щось таке послухати із ютубчика. Багато відгуків, якісний звук, хороша система, користуюся колонкою. Е, недоліки, слабенькі баси, якщо брати десять балів, шість сім. Рахуйте, це не сабвуфер. А що ти хотів за тисячу триста гривень? От скажіть мені, будь ласка, пане Вікторе. Які, які баси? Ну, де тут? З чого баси? Воно маленьке, ти там нічого не вичуєш. Марке покриття корпусу ми це пере... перевеземо. Заявлених двадцять ватт не видає, максимум два вати. Ну так що ви хотіли? Це просто інша система виміру ватів. Давайте подивимося тепер, як вона виглядає.
От, ну, виглядає вона пристойно. Зараз зробимо таку фоточку. Сюди, от тут і кнопочки зверху. Значить, A U X картка, я так розумію, Type-C. Ну, окей, окей. Ручечка. Можна булькати у воду, ніхто неї не буде булькати у воду. Це зайве. Вона протече все рівно десь через резиночку, чи ще якось. Я не буду ніколи свою колонку булькати у воду. Ну що, друзі, скажіть, що, замовляємо чи не замовляємо? Ну, ціна трошки завищена, я думаю, що десь гривень на триста. Можна на неї шукати ще десь, ну, якби, якщо буде ще додаткові бали, да, то можна трохи зекономити, трохи списати попередніх балів. І я думаю, що це буде ок. Ну що, купатися чи не купатися? Купляти чи не купляти? Ставте лайк, якщо купляти, і дізлайк, якщо не купляти. Да, ну, ладно, була не була, давайте тиснем купити. От. Є товар. Буде нараховано п'ятдесят п'ять балів ай ті Box. Тобто, дивіться, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень мінус п'ятдесят п'ять. Скільки ж це буде? тисяча двісті сорок чотири. Ну, плюс там доставка, плюс можна е, трохи ще списати своїх балів, які там є. От. Так що можна, я думаю, замовляти, і це правильний, правильний крок. Дивіться, тепер такий, така штука, да, з е, інтернет-магазином. Якщо ви хочете цей товар швидко отримати, наприклад, ви сьогодні замовили там зранку, обробили цей товар, вам надіслали на нову почту, я завжди беру з оплатою на новій почті. От. Ну, мені так зручніше. Да? Я бачу товар, там, якщо ні, то я його повертаю, якщо е, згоден, то прямо на новій пошті заплатив. От, якщо ви хочете, щоб він швиденько доїхав на наступний день, наприклад, да, то е, треба замовляти один товар е, в одному замовленні. От, якщо вам не критично, ви можете два-три дні почекати, можете декілька товарів замовляти. От, так що, в принципі, е, замовляємо і будемо чекати, коли приїде. А коли приїде, я вам покажу, що ж я таки купив, і, і розкажу вам, чи душить мене жаба, чи не душить. Добре, дякую, чекаємо.
Ну що, друзі, мої вітання. Прийшла колоночка. От, значить, от коробочка однієї. Тут написано, що виробник Picus Limited, Китай. От, адреса постачальника місто Харків. Дата виробництва грудень двадцять четвертого року, свіженька. Ну що, радує якість упаковки, в принципі, така чудова штука. От, е, був приємно здивований. Тут є два кабелька A U X, A U X, тобто можна підключати от сюди в роз'єм на вихід і слухати з комп'ютера. Це роз'єм для зарядки і з'єднання з комп'ютером, щоб файли перекидувати. Це все було от в такої коробочки. Дуже гарна якість, мені подобається. От, тут також є невеличка інструкція з основними там налаштуваннями і так далі. От, і тут навіть в цьому кейсі чи коробочці, а тут навіть такий поролончик приємний, воно м'якеньке, тобто можна брати з собою, тобто якщо їдеш кудись, то така чудова упаковочка. Ну і тепер, звичайно, головний наш герой, сама колоночка. Ну що я вам скажу, вона важкенька, це добре, да? Тобто дуже приємний на дотик пластик. Є динамік з одного боку, да? І є динамік ось з другого боку. От, тобто і тут, і тут іде звук. От. Е, є кнопочки зверху, е, вкл, викл, добавить, е, плюс звук, мінус звук. Да? Це е, режим роботи колонки. От, значить, ручечка з цього боку. І тут от відкриваєш там гніздо зарядки. От, давайте я відкрию. Відкриваєш там гніздо зарядки, флешечку я вставив, от, і роз'єм A U X, да? Тобто, ну, вони писали, що можна занурювати неї під воду. Я не думаю, що це гарна ідея, тому що ця резиночка, ну, вона ж все ж таки може пропускати воду. От. І що цікаво, що коли неї включаєш, то і зліва, і справа йде звук, якби, ну, я думаю, що це лівий канал і правий канал.
От, тому е, от така от чудова річ, нарікань немає. Я думаю, що вона вартує своїх грошей. От, це, давайте я покажу з цього боку. Це є Pixus. От, ну, мені вона сподобалась. Давайте послухаємо, як воно звучить. Вмикаємо тут через кнопочку. З таким характерним звуком воно ввімкнулось. Вже, мабуть, приєдналось до Bluetooth. Ну і зараз буде звук. Я говорю в колонку, тест звука, раз, два, три, як мене чутно, якість звука нормальна. Бачите, це я говорю в колонку, не в мікрофон. Тобто вона, в принципі, виправдала свої гроші. Хотілося б трошки дешевше, але ж, ну, бачите, якби сомнення були зайві, і я так думаю, що вона того вартує. Дуже добре, друзі, якщо вам сподобався такий формат, напишіть в коментарях. Ще буду робити шопінг, показувати, як це робиться, щоб був досвід. Краще вчитися на моїх помилках, чим на власних. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення, міцного здоров'я!